Риба на шабат. Давним-давно в Тиверіаді, місті, розташованому в Ізраїлі прямо на березі Галілейського озера, жив добрий і багатий чоловік на ім'я Йосип. Йосип найбільше любив відзначати свято Шабат. Щоразу, коли наставав час святкування, він накривав чудовий стіл, випікав халу з найкращого борошна, яке мав, і наповнював чаші найкращим і найвишуканішим вином, яке знав. Він також ретельно готував рибу, яка була такою смачною, якою лише могла бути. А шабатні лампи, наповнені найкращою оливковою олією, розносили навколо неземний, чудовий запах. Щоп'ятниці ввечері, коли починало сідати сонце, Йосип відкривав двері свого будинку і запрошував усіх, хто хотів відсвяткувати шабат разом з ним. Тих, хто приїжджав з довгої подорожі, тих, хто не мав власних будинків і був бідний, а також тих, хто був багатий і заможній. Одним словом, він ставився до всіх, як до особливих гостей. Поруч з Йосипом жив його сусід Юда. Юда також любив святкувати шабат, так само як Йосип, ретельно готував стіл і ставив на нього кращі з кращих страв під час святкування. Але Юда, на відміну від Йосипа, не відкривав свій будинок для інших. Він не приймав гостей з далеких подорожей і не запрошував бідняків, що не мали даху над головою. Він також не розумів, чому Йосип такий щедрий до інших. Часто дивуючись, він питав сусіда: «Йосип, дорогий, навіщо ти витрачаєш гроші на годування жебраків? Це тобі не потрібно. Раджу тобі робити так само, як я. Давай милостиню біднякам, але до шабатнього столу запрошуй тільки заможних і впливових людей. Дорогий Юдо, кожен важливий. Я поважаю тих, хто сидить за моїм столом, і вони поважають мене. І це робить наше свято особливим».
Те, що ми даємо іншим у шабат, винагороджується в тисячу разів. Е, Йосип, про що ти говориш? Почекай і побачиш, у тебе нічого не залишиться. З часом слова Юди виявились правдивими. Багатство Йосипа розтануло, і від нього не залишилось й сліду. Він більше не жив у гарному будинку і не носив дорогого одягу. Однак він все ще із задоволенням святкував шабат. І хоча у нього була скромна хатина і бідний стіл, він, як завжди, мав звичай запрошувати в цей особливий час всіх, хто мав бажання відсвяткувати з ним. І оскільки Йосип був хорошою людиною, багато хто дуже хотів провести з ним шабат. Його гості знали, що у Йосипа немає грошей, тому вони приносили на загальний стіл свіжу халу, хорошу рибу і власне вино. Лампи були наповнені звичайною олією, але радість за столом була такою ж, як і раніше. Однак Юда дивився на бідного Йосипа і насміхався над ним. «Як це було, Йосип?» – запитував він. «Те, що ми даємо іншим в шабат, винагороджується в тисячу разів? Гарний жарт. Ти закінчив як жебрак, дурню. Твоя гостинність тебе погубила». Одного разу вночі Юді наснився сон. У ньому він побачив свій прекрасний будинок, де сидів Йосип, оточений скринями, повними золота і грошей. Юда прокинувся, як від найстрашнішого кошмару, весь залитий потом. «Що може значить той сон?» – запитав він сам себе. «Йосип забере у мене моє багатство?» – продовжував хвилюватись він. З тих пір Юда уникав Йосипа. Як тільки він випадково зустрічав сусіда на вулиці, він тікав і ховався. Він був стурбований тим, що Йосип забере у нього його майно. Тому він вирішив продати все своє золото та інші цінні речі і за отримані таким чином гроші купив величезний дорогоцінний камінь під назвою Рубін. Про всяк випадок він теж вирішив заховати рубін від Йосипа і вшив його в підшивку фетрової шапки. Потім він забрав свій одяг, щільно надів капелюх на голову, попрямував в порт і сів на корабель, що прямував до Африки. «Тут Йосип мене ніколи не знайде», – подумав він. «А в Африці я буду в безпеці».
Після кількох днів подорожі в морі однієї ночі вибухнула сильна буря. На горизонті вирувала гроза, били блискавки, а хвилі й вітер так розгойдували корабель, що морякам і пасажирам доводилось міцно триматись на палубі, щоб не впасти за борт. Тоді сильний порив вітру зірвав з голови Юди шапку, яка впала в воду разом з усім його майном, дорогоцінним рубіном. Тим часом у Тиверіаді Йосип у своїй бідній хатинці продовжував святкувати шабат з іншими. Він сумував за своїм другом Юдою. Не раз задавався питанням, чому і куди зник Юда. Наближався ще один шабат. Йосип пішов на ринок, щоб зробити покупки. Тут він помітив одного рибалку, у якого на продаж було виключно велика і жирна риба. «Ах!» – вигукнув він із захопленням. «Але яка риба! З неї було б смачне блюдо! Але це занадто дорого. Я піду шукати далі». На що рибалка відповів йому: «Візьми її, Йосип, я віддам її тобі безкоштовно. Дякую тобі, дорогий рибалко, але тобі теж потрібно заробляти». «Ти не пам'ятаєш мене, Йосип?» – сказав рибалка. «Але я тебе добре пам'ятаю. Минулого року після шторму, коли море забрало мій човен, а мене та мою сім'ю викинуло на берег без нічого, ти прийняв нас у себе вдома, поділився їжею та вином, і ми разом відсвяткували шабат. Ти запрошував мене так щотижня, а потім допоміг знайти новий човен. Це так багато, що на знак подяки за це я хочу запропонувати тобі цю рибу. Візьми її, будь ласка». «За однієї умови», – відповів Йосип. «Ти і твоя сім'я повинні прийти до мене додому в цю суботу на шабат». Рибалка погодився. Йосип взяв рибу і повернувся додому. Коли вони з дружиною готували їжу, з риб'ячого рота випав гарний камінь. Вони уважніше роздивились його і зрозуміли, що це дорогоцінний рубін. «Йосип, – сказала здивована дружина, – ми багаті!» і заплакала від щастя. «Який прекрасний шабат у нас буде!» – вигукнув задоволений Йосип. Наступного дня він продав рубін за тринадцять мішків золота і дві скрині з грошима. Він викупив свій втрачений прекрасний будинок і землю. Він почав заробляти так добре, як ніколи, і шабати, які він святкував, знову мали аромат найкращих оливок.
Одного разу в п'ятницю під вечір у двері будинку Йосипа постукав втомлений мандрівник. «Я запрошую тебе, дорогий друже, увійди і відсвяткуй шабат з нами», – запропонував йому Йосип. Мандрівник зняв капюшон і сказав: «Йосип, це я, твій друг, Юда. Колись я був багатий, як ти пам'ятаєш, але тепер я все втратив і...» Розповів Йосип всю сумну свою історію. Йосип обійняв Юду. «Я так радий тебе бачити», – сказав він. «Це я знайшов твій рубін і поверну тобі його цінність. Не хвилюйся». «О, ні, дорогий друже», – відповів Юда. «За свої довгі подорожі я багато чому навчився. Тепер я знаю, що є речі важливіші за багатство. Це дружба і можливість відсвяткувати шабатній день разом». Роками пізніше Юда за допомогою Йосипа повернув своє майно і, як і його друг, святкував свято шабату з відкритими дверима та серцем для всіх, бо вже знав, що те, що ми даємо у шабат, відплачується в тисячу разів.
Bim bam bim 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 bam bim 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 bam. Bim bam bim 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 bam bim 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 bam. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat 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 shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat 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 shalom.